Знову на екранах 1998 року. Перевидання, яке критики вважають найрозважальнішим фільмом року.
Привіт-привіт, мої маленькі други.
Усі ваші улюблені персонажі в цій неймовірній діснеївській класиці.
Вечір — це найкраща година дня, чи не так, Алекс Малюче?
35-й класичний анімаційний фільм Дісней,
Він ініціативний, агресивний, молодий, хоробрий і розпусний. Він нам підходить.
де на вас чекають грандіозні пригоди
То в біса це може бути.
А для ідеального завершення я вирішив послухати друзяку Людвіга Вана.
та шалені веселощі.
Зупиніться, це гріх.
Їжа смачна.
Дуже смачна, сер.
Скуштуй це вино.
35-й класичний анімаційний фільм Дісней під назвою «Механічний апельсин. Ювілейне перевидання». Чекайте на екранах в лютому 1998 року.